Торги Мін'юст.gov.ua. Кожна людина може скористатися цим посиланням і увійти саме на цей сайт. Цей сайт передбачає публікацію всього арештованого майна, яке вилучається і описується державним виконавцем з метою подальшої реалізації цього майна в рахунок заборгованості згідно рішень судів. Позитивами цієї системи є те, що кожен громадянин має доступ до цього сайту і кожен громадянин може скористатись своїм правом на придбання будь-якого майна, яке реалізовується в рахунок погашення боргів.
Електронні торги суттєво знижують ризики корупційних проявів, тиск боржника за рахунок зменшення його боргових зобов'язань завдяки вищій ціні продажу лотів, а також пришвидшує пошук потенційних покупців і створює здорову конкуренцію між ними, каже Юрій Коваль.
Виконавчій службі, Києві, Міністерства юстиції кадровий 11 березня. Відповідно, я думаю, десь на протязі тижня після 11 числа. Відповідно, всі карти будуть відкриті на всі інші посади, які будуть залишатися вакантними.
На Тернопільщині система електронних торгів арештованим майном працює з вересня минулого року.
На даний час перелік силовиків вимоги набагато, як то кажуть, тверезим оком на ці всі
Починаючи з моменту запровадження системи електронних торгів, це з вересня 2014 року, працівниками Державної виконавчої служби Тернопільської області внесено 1300 лотів на суму 73 мільйони 50 гривень. І на сьогоднішній день реалізовано майна на суму 7 мільйонів 435 тисяч гривень. В порівнянні з аналогічними періодами попередніх років, з врахуванням попередньої системи, яка діяла при реалізації майна, це є великий позитив.